Всім привіт! В цьому відео розглянемо п'ять найкращих емуляторів Android для комп'ютера. Незважаючи на те, що у Windows одинадцять вже можна запускати, так би мовити, напряму Android-застосунки, але це все ще не працює стабільно. Тому тема емуляторів досі актуальна. Для чого взагалі їх використовувати? Наприклад, ви хочете грати гру на великому екрані, але вона є тільки на Android. Окрім цього, можна грати з використанням миші та клавіатури, це є набагато зручніше. Так само будь-які інші програми, не тільки ігри. Наприклад, є програми на Android, які просто не мають аналогів на комп'ютері, але з телефону вам ними незручно користуватися. І ще як варіант, ви розробник застосунків для Android і за допомогою емулятора можете тестувати роботу своїх продуктів. Хочу зауважити, що всі емулятори потребують чимало ресурсів, тому не рекомендую використовувати їх на дуже слабких комп'ютерах, інакше все буде зависати і користування стане нестерпним. Посилання на всі емулятори будуть в описі під відео. Отож, переходимо до першої програми Bluestacks. Вона є найпопулярнішою і першою в нашому рейтингу. Розробка належить каліфорнійській компанії. Серед інвесторів Intel, A M D, Qualcomm та інші. Я вам розказую це для того, щоб ви були впевнені, що програми не мають відношення до Росії та є безпечними для встановлення. Одна з переваг Bluestacks – це те, що тут є повноцінний Google Play, з якого можна завантажити будь-яку програму. В Bluestacks можна налаштувати елементи керування грою, а також створювати макроси. Дуже крута річ. Наприклад, ви граєте гру і хочете, щоб при натисканні певної заданої клавіші відбувався, наприклад, стрибок і кидалася граната. Це все можна налаштувати. Також в Bluestacks можна встановлювати програми не тільки з Google Play, а й за допомогою A P K файлів. Хто не знає, то A P K – це як екзешні файли на Windows, тільки для Android. В Bluestacks є можливість робити знімок екрану або записувати екран. Ще одна важлива функція – це створення кількох клонів, де кожен буде мати свої налаштування, а саме кількість ядер, розмір пам'яті, можна змінювати орієнтацію та роздільну здатність дисплея, тип продуктивності. Багато інших налаштувань можна відкрити безпосередньо для окремого профіля. Не знаю, чи є обмеження по їхній кількості, але сто профілів я точно створював. Bluestacks можна встановлювати на Windows, Mac, Linux, це ще одна його велика перевага. До недоліків варто віднести те, що емулятор працює на сьомому Android, що властиво більшості емуляторів. І ще один недолік – реклама, оскільки програма безкоштовна, в ній присутньо чимало реклами. Наступний емулятор в нашому списку – це GameLoop, розроблений компанією Tencent. Це одна з найбільших технологічних компаній, яка розташована в Китаї. З назви емулятора стає зрозуміло, що він призначений саме для ігор. Насправді компанія Tencent є розробником таких ігор, як Call of Duty Mobile та P U B G. І вони кажуть, що їхній емулятор призначений саме для таких ігор. Тож якщо ви геймер, то цей емулятор для вас. За допомогою пошуку можна знайти будь-яку гру та завантажити. Тут є налаштування ігрового процесу, а також можливість встановлювати A P K файли. Немає попередньо встановленого Play Market, але його можна завантажити як окрему програму, і він буде відкриватися в іншому вікні. В GameLoop не можна створювати кілька профілів, вікно може бути тільки одним. Мабуть, ця функція для більшості людей не потрібна, ви можете просто грати в якусь одну гру за раз, але це те, що пропонують більшість емуляторів. Наступним на черзі у нас NOX Player. Цей емулятор дуже схожий з BlueStacks, в ньому так само є доступ до Google Play, який, до речі, тут захований в папці, відразу можна його і не знайти. Окрім цього, є програма App Center, але вона працює як звичайний пошук. Якщо ви там відкриєте якусь програму, в результаті вас перенаправляє в Google Play. Також можна завантажити потрібну гру чи програму з A P K файлу. Тут також можна робити скріншоти або записувати екран. Так само, як і в BlueStacks, можна створювати багато клонів. Але тут є вибір версій Android. Чим новіша версія, тим більше вона займає. NOX Player так само має багато налаштувань для кожного профіля окремо. Недоліки такі самі, як і в BlueStacks. Це стара версія Android, хоч і доступна дев'ята, але це все ще не тринадцята. І, звісно, наявність реклами. Окрім цього, в мене некоректно працює геолокація, якщо для вас це важливо, краще обрати BlueStacks. Порівнюючи саме ці два емулятори, з власного досвіду можу сказати, що BlueStacks є більш стабільним за NOX Player. Він не так часто вилітав в мене. Програма безкоштовна і окрім реклами всередині, вона має підступне встановлення, тому що автоматично пропонує встановити непотрібні вам дві програми, і якщо цього не помітити і не відмовитися від них при встановленні, то вони самі встановляться і будуть працювати на вашому П К. Таким чином розробники намагаються монетизувати свій продукт. Далі розглянемо емулятор MuMu. Розроблений він компанією NetEase. Вони є великим розробником ігор для Android, розташування їхнє Китай. Сайт має якісь проблеми з мовою, тому що я вибираю англійську, а мені відкривається знову російська. Якщо вибрати китайську, то змінюється на китайську. Функціонал в неї точнісінько такий самий, як і в BlueStacks, і NOX Player. Єдина відмінність – це те, що коли ви відкриваєте програму чи гру, у верхній частині відкривається нова вкладка. В MuMu, як і в NOX Player, в мене були проблеми з геолокацією. Нарешті перейдемо до останнього емулятора на сьогодні. Це L D Player, розроблений ще однією китайською компанією.
Він єдиний, до речі, має українську мову. Тут можна користуватися Google Play, записувати екран, робити скріншоти, створювати макроси, клонувати профілі та налаштовувати кожен профіль окремо. Знову ж таки, тут в мене були також проблеми з геолокацією. Не знаю, чому так, але тільки в BlueStacks в мене геолокація працює нормально. Сьогодні ми розглянули п'ять найкращих безкоштовних емуляторів для комп'ютера. Якщо у вас є перевірені варіанти емуляторів, якими ви користуєтеся, напишіть про них в коментарях. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.